Дорогі друзі, шановні глядачі, ми вітаємо вас на каналі «Жива Надія», і ми з вами продовжуємо досліджувати Біблію, продовжуємо досліджувати послання до Ефесян. І сьогодні ми з вами маємо вже 11-й урок, який має назву «Практична вірність Христу». Сьогодні разом з вами я, Владислав Матвійчук, а також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. І пам'ятний текст записаний в посланні до Ефесян, 6 розділі, 9 тексті. «І ви, пани, так само робіть їм, облиште погрози, знаючи, що й ви, і вони мають Господа на небесах, а він не зважає на особу». Отже, коли ми з вами будемо читати взагалі ось цей шостий розділ послання до Ефесян, ми бачимо, що там дійсно є багато таких практичних порад. Минулого уроку ми з вами говорили про союз, про шлюб між чоловіком та дружиною, наскільки він є, от знаєте, в такій певною мірою священним, таким священним союзом, і яка є також і аналогія цього союзу. І тепер ми з вами, відкриваючи перший текст і читаємо перші, треті тексти, то бачимо, що там іде порада для дітей. І дітям там що говориться? Що діти, слухайтеся своїх батьків. Чому так важливо слухатися своїх батьків? Саме в контексті, ось саме тут, в посланні до Ефесян.
Я ще хотів би, перш ніж відповідати, сказати про те, що, в принципі, Павло звертає увагу на дітей, що інколи для багатьох є, знаєте, така спокуса, що діти в церкві, ну, та то діти, що там, їх там, вони хай собі там десь граються і так, і тому подібне.
Угу.
Але Павло не оминає їх і звертає на них увагу і дає для них. Тобто вони також не ті, хто не здатні роздумувати, думати і так далі. Для них також важливо усвідомити приналежність до церкви. Для них також важливо усвідомити, що вони важливі для церкви і що вони важливі для Христа, який бачить їх у тій ж церкві.
Угу.
І він не оминає їх стороною і звертає на них увагу. А вже наступні, от, власне, відповідаючи на питання, що це таке слухати своїх батьків? Ну, це те, що не хочеться. <laughs> Так? Це те, що інколи не хочеться, це свого ж роду також аналогія з Христом. Тобто, люди, слухайтесь Господа, так? Але хочеться по-своєму. Це те, що потрібно з самого малку виховувати в собі. Послух. Послух і покору.
І це урок для дітей, але й також для дорослих.
І тут Павло підкреслює, продовжує підкреслювати ту ідею, що диктату в християнстві нема. Як ми казали, жінка скоряється чоловіку, але чоловік скоряється Христу і її любить. І тут Павло пише, діти, слухайте своїх батьків, але і батьки не дратуйте своїх дітей. Бо я можу, знаєте, прийти так, слухатись і все. Тобто все про те, що воно, всі взаємини любові, от про це каже Павло. І тут Павло підкреслює, наскільки важливий закон. Знаєте, він же каже, це ж перша заповідь з обітницею. Закон духовний, люди кажуть, Бог його відмінив. Як можна відмінити те, що робить? Він продовжує робити. Хоч люди скажуть, суботи вже нема, вона робить. Бо за порушення суботи ми читаємо у другій книзі Хронік, Бог вигнав іудеїв у Вавилон, щоб 490 років, за 70 років земля відробила те, що їй не дали. І тут Павло каже, коли ти хочеш, щоб дні твої були довголітні на землі, ти відносься до батьків, і хай батьки відносяться до своїх дітей. І тому так воно і є, тому в сім'ї буде мир, злагода, гармонія, і люди будуть довголітніми, а не будуть страждати, як іноді в сім'ї. Одні страждання. І людина каже, мені б краще від цієї сім'ї вйти. На що це? Павло каже, не треба.
І тут цікаво, що коли говориться діти, слухайте своїх батьків, то слух, покора і послух написано не тільки для дітей. А в четвертому тексті написано, коли ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі.
Угу.
Тобто і батьки слухаються, і діти слухаються.
Угу.
Це не те, що потрібно тільки для дітей, це не те, що потрібно тільки для дружини, а це те, що потрібно як для батьків, так і дітей, чоловіка і дружини.
Угу. Саме так. Дуже хороші поради і дуже хороше таке роз'яснення. І особливо це є неабияк актуальним в контексті наших відносин із Ісусом Христом на нашому практичному застосуванні. Тому що коли ми з вами говоримо про те, що Христос це є, от, ну, взагалі Господь, це Бог Отець, Він є наш батько. От, чи може сьогодні дитина от, дійсно виявляти до нього любов, якщо вона ось, ну, не буде його слухатись? Чи може ось дитина підійти до батька або до матері і сказати: тату, мамо, я вас люблю, але слухатися вас не буду? Хіба це буде справжня любов? Ні, однозначно ні. Тому і коли ми говоримо з вами про це, то ми бачимо, що якраз таки от дуже важливо і в контексті саме пізнання любові Божої до людини і побудови своєї любові, виявлення своєї любові до Бога, розуміти також і любов батька до дитини. І дуже потрібно було б, щоб і вона була налагодженою.
І може тут для нас важливо, хоч ми кажемо Христос і церква, коли ми кажемо, то як ми поводимося з дітьми у церкві? Наскільки ми їх у любові, чи ми, так, знаєте, приказним прийшла дитина, так, сиди і слухай. А що слухай, як їх заінтересувати, заінтригувати, це теж питання.
Як і в сім'ї, я не повинен на дітей гримати, а я спілкуватися з ними повинен, і щоб вони з любов'ю це все робили. Так і в церкві це велике запитання, як навчити дітей у церкві з любов'ю туди приходити і в цій атмосфері жити церковній.
Саме так. Ще дуже цікавий момент, що тут говориться в цьому розділі про рабство в Біблії і історії, і про поради рабам, як і християнам, так і рабовласникам християнам. Виникає таке запитання, от яка роль сьогодні, ну, ось саме ось цієї поради от, до рабовласників, до рабів для нас сьогодні? Тому що, ви знаєте, ну, для нас, от як вже для сучасних людей, чути от саме от, ну, десь про рабство або про рабовласників, ну, для нас сьогодні це вже є щось нетиповим, для нас є щось дивним. От. І що нам от робити із цими порадами? Яке застосування сьогодні, практичне застосування, тому що ми маємо урок практичних застосувань для нас?
І ви доречне питання піднімаєте. Бог був проти рабства. Іноді люди кажуть, а чого Бог це допустив? Бо Бог вписується в ту хронологію, у ту атмосферу, яка на даний час є на землі. Бог був проти рабства, але каже, ви будете рабами, ще Аврааму каже, у той землі ви будете рабами. І Бог давав правила рабства, бо люди тоді жили в такому стані, в рабовласницькому, але ми бачимо, і в юдеїв були раби, але це було інше рабство. Це як слуги були, а іноді були як і члени сім'ї, як у Авраама, там всі були за Авраама. Тобто і тут Бог не відміняв рабство, бо воно в ті часи це було законом, так і в наші часи. Люди кажуть, а чого Бог так робить? А тому, що є закони держави, є закони якісь, і ми раби теж у якомусь понятті, бо Бог покаже, бо над вами є там мери, хто там ще є, то ми повинні підкорятися законам тої страни, які є, коли вони не протирічать тим законам, які дає Бог. І це дуже важливо. І він каже, дивіться, раби, слухайте земних панів і страхом, і тремтінням. А хтось може сказати, так в мене пан не такий. А Петро пише, коли тебе пан не такий, то ти слухайся його. Бо і Христос, коли прийшов на землю, в нього були пани не такі, але він підкорився, як агнець йшов на заклання.
Тут також слід зауважити те, що сьогодні люди, чуючи слово рабство, мають одну певну картинку, яку в них змальована. Це людина на плантації, її ззаді б'ють і поганяють, і тому подібне. Це важка складна праця. І таке рабство мало місце свого часу, так, і це те, що людство пережило вже. Ось. Разом з тим, в біблійній В історії ми зустрічаємо моменти, коли рабство, зокрема те рабство, про яке було в ізраїльському народі, не тоді, коли вони попадали в полон, а саме серед них, воно інколи і спасало людину. Коли людина не мала елементарних речей, заплатити щось, вона продавала самого себе, так умовно кажучи, в рабство, і працювала, де господар її забезпечив її і всю її родину.
Угу.
Вона просто працювала. Ось. І написано, як поводитись з рабами. Є цілі закони про те, що потрібно до них ставитись також з відповідним належним чином. І коли ми говоримо про цей момент, раби слухайтесь своїх земних панів, так, то можна також і сказати про те, що якщо на сьогоднішній еквівалент брати, а людина, яка працює на пана, вона також раб. Тобто, бо якщо роботи немає, вона втрачає одне, друге, третє, четверте, п'яте і так далі.
Угу. Угу.
І коли ми говоримо слухайтесь земних панів зі страхом, тремтінням, простоті, і далі шостий текст гарний, який вже, коли ми говоримо про урок, як про практичні поради, так?
Угу.
Не служіть тільки про людське око, як тільки підлабузники, але як раби Христа.
Угу.
Тобто ми повинні працювати з гідністю і працювати, знову ж таки, як для себе. Тобто, не дивлячись на те, що я от працюю на когось, я роблю комусь, я роблю ремонт, так? Я працюю в когось також на полі, я щось там, програму якусь комусь пишу чи ще щось, я повинен це робити гарно і якісно. Ось. І оці раби, які були в часи Єфесян, багато з них були тими, які, можна сьогодні сказати, як прислуга. Тобто, які працювали для свого пана, і для них також потрібно було важливо, ті, які покаялися, працювати гідно, щоб навіть пан, який був в них, він бачив, що щось, якби він мені прислуга, він працює на мене, але працює гідно, достойно, гарно, правильно, якісно. І багато моментів ми зустрічаємо сьогодні, коли християни так і свідчать. Коли кажуть, ні, ми хочемо, щоб от оці віруючі, щоб ті християни працювали в нас.
Угу.
Чому? А вони працюють не так, вони якісно, гарно працюють. Оце практичні поради для нас сьогодні також.
І це в протестантських странах був прорив, коли Мартін Лютер звернув на це увагу, і він ту ідею сказав: молись, як працюєш. І він сказав, що ми, коли працюємо, це теж молитва, ми теж перед Богом працюємо, і пішов прорив. Люди починали зрозуміти свою відповідальність у праці на своїх там господарів, на все, і пішов прорив економічний, і усім стало краще.
І ті страни, в яких люди чесно, не як підлабузник, як Павел пише, працюють на своїх панів, там краще. А там, де в панів ворують, то вони ворують самі в собі. І в тих странах нема того добробуту, який у тих странах, де чесно все робиться на правах.
І так само от інша сторона – це ж того рабовласника. А сьогодні, можна сказати, це той якийсь бізнесмен, та, який дає роботу. Він також повинен з гідністю якось поставити до своїх робітників, щоб в них були відповідні умови. І мені от так подобається особливо цей шостий розділ, цей початок і попередній, коли Павло в служінні, в церкві об'єднує все і показує оцю всю практичність в сім'ї, чоловік, дружина, батьки, діти, працівники і роботодавці. Тобто на всіх моментах, всіх аспектах ми бачимо, Бог бачить людину, християнина, який недаремно називається словом християнин. Він недаремно каже, я ходжу в таку-то церкву. Так? А він відображає оце, що ми говорили в минулих уроках, нова людина, оце нове творіння.
Саме так, дуже практичні, дуже корисні поради, які ми тут знаходимо. І я запрошую вас, дорогі друзі, щоб ви надалі читали це послання, читали послання до Ефесян, і тут ви можете знайти все, що потрібно для того, щоб бути успішними із Ісусом Христом у відносинах із Ним. Ми дякуємо кожному з вас за перегляд. Ми запрошуємо вас підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати свої коментарі. І побачимося з вами на нових зустрічах. До побачення.